Дуже радий нашій зустрічі. Дякую за те, що ви сьогодні у нас в Україні в гостях. Я хочу подякувати передусім президенту Ердогану, що на виконання наших домовленостей сьогодні. Таке широке представництво. Туреччини, турецького бізнесу сьогодні. Ми всі в раді бачити. Дякуємо, що прийняли нашу делегацію. Економічні стосунки між Туречкою і Україною будуть розвиватися в кожну, в будь-якому секторі. Це і енергетика, і будівництво. І дякуємо вас за цей прийом і за теплу гостинність. від імені моєї делегації. Дякую вам. Я вірю, що ми разом ми подолали всі труднощі, і бажаю, щоб в найкоротші сроки встановився мир і стабільність в Україну. І дякую вам за вашу діяльність і бажаю спокійного, успішного майбутнього для народу України. Дякую.